Будемо знайомитися. Якщо не страшно, поаплодуйте, щоб я розумів просто. Можна знайомитися, спілкуватися з людьми? Поаплодуйте, якщо можна. Супер. Тому що не з вами першими, да? Ну, хорошо, давайте з вами познайомимося. Мене звати Іван, вас як звати? Наталя, з ким ви прийшли? З молодим чоловіком? Бля, він отак от, типу, зробив. Це твій друг? Ну, у вас, що, подождіть, у вас немає ніяких... Ви прийшли на стендап. А друга як звати? Олексій і Наталя, оплески їм. Просто друг. А просто друг, подождіть, ви навчалися разом чи, ну, чи як? Колись навчалися? У вас є молодий чоловік, Наталія? У вас... Стоп, подожди, у вас є молодий чоловік, і він каже, бляха, ну, Наташка, сьогодні не хочу, з Льохою піди, блядь, десь потусуй, блядь. До мене Свєтка просто прийде. Як це відбувалося взагалі? Наташ, соберись, ти чо, блін, чо ти червонієш? Я не поняв, Наташа! 8 років у стосунках, ти чо, Наташа? Є хтось з РАКСа, блядь, просто виведіть цю людину, Наташа, ну я не можу зрозуміти. Льоша просто друг, він староста твій, і ти по життю такий, типу, ну Льошка сказав іти, я піду. Така тема, ні, Наташ? Десь так, хорошо. Льош, що ти скажеш? А Льоша такий сидить, де, блядь. <laughs> Все по ділу, блін. Розписав. В тебе були білети, да? Хорошо. Ти купив квитки, да? А в неї є хлопець, а в тебе є дівчина. А у хлопця немає квитків, зрозумів. А в тебе є дівчина чи дружина? Бля, роз'їби мене, пожалуйста. Каже, є дружина, двоє дітей. <laughs> Є дівчина? Ви просто друзі. Ну, просто коріша, да? Ну, типа, один одному піськи показували. Ну, типа, по-дружески, да? По-дружески. Лагерь, оці всі штуки, типа, да? Блін, класно. То ви зі школи разом, правильно? А чим зараз займаєтесь, Наталь? Давайте розберемося. От ми стендап-коміки, ви чим займаєтесь?
Я працюю на державу.
На державу працюєш? Хорошо, це безробітна, да? Ну, типу... Ні, я поясню, тому що... <laughs> Ні, я не кажу, що всі держслужбовці, вони, ну, безробітні. Я мав на увазі, що просто коли я спілкуюся з людьми, і вони кажуть, я працюю на державу, скоріш за все, це ви стоїте на біржі праці. Ну, ні? Ні? Де ви працюєте на державу? Хто ви?
Я працюю в Міністерстві з відновлення України.
Відновлення України. Оце поважно, супер. Міністерство з відновлення України. Класно. А ти чим займаєшся? Контент-мейкер. Які ти контенти робиш? Ти якусь рекламу знімаєш, серіали? Що ти робиш? Для магазинів. Яких магазинів? Спортивного одягу. Це спортивний одяг, прекрасний магазин, Козир.ua, поаплодуйте, прекрасні світшоти, футболки. Супер. Замутиш нам якусь рекламку? Нормально? За безплатно, ні? Супер. Яку останню рекламу ти знімав для спортивного одягу? Розкажи, що це за спортивний одяг?
Магазин в Кам'янці-Подільському. Вже ти відомий, виходить, контент-мейкер. На річницю магазину. Все класно. Супер. Ну, оплески цим людям. На річницю магазину Кам'янець-Подільськ. Все. Так. Ну що, з вами... Бляха. Ні, ну не роби так, брат, не роби. Ну він просто такий. Ти ту хуйню знімаєш, бля. Жінка дома, я по Льохі вже поняв, що мовчать треба. <laughs> Да? Ні? Да? Натурі? А ми тільки цей, затилок, правильно, да? Ну, ми тільки оцю частину знімаємо. О, блін, подивися, там Зеленський прийшов. Вов, зняв? Лице зняв? FaceTime вичислим? Ух ти гнида, давай, блін. Ой. Ладно. Мене Іван звати, тебе як звати? Дмитро, ти прийшов з подругою, ну, тут всі друзі сидять. Ну, ці точно, блядь, два пацана, ні? Ну, ви ж не в стосунках, ні? Ви в стосунках? Вау! Ні, нормально. Ми толерантні. Тільки тут це не робіть, це БДСМ-бар, пацани, соберіться, все нормально. Це ж БДСМ-бар, правильно? А ви знали, що в кінці стендапу у нас оргія, ні? Ну, просто... Я так локації вибираю. <laughs> Дмитро, як твою супутницю сьогоднішнього вечора звати? Анастасія, Дмитро, оплески їм. Анастасія та Дмитро. Це твоя дівчина. Ну все, чому ти боявся? Все, я все наговорив на тебе. Да. Ну, дружина в Польщі, бо тут небезпечно, я розумію. Я так само казав дружині, вона каже, може я повернусь 4 місяці в Словаччині. Я кажу, Катя, ракети літають, сиди там. <laughs> Розкажіть, чим ви займаєтесь. У кожного дізнаюсь, хто чим займається. Отут людина думає, що він контент-мейкер, там зняв якусь рекламку. Державний службовець – це поважно. Ви чим займаєтесь? Теж державний службовець. Що ви робите для держави корисно? Каже, бухаю, піднімаю економіку, да? <laughs> А у вас була така тема, коли була ж заборона продажу алкоголю, да? Було таке, і 1 квітня дозволили продаж алкоголю. І я такий, блядь, я вип'ю все на світі, блядь, я підніму цю економіку, я підніму Україну, ні? Було таке? Дівки, у вас точно, ні? Да. То чим ви займаєтесь, Дмитро? Все сказали, все, випиваєте просто. Це людина, яка так не хоче говорити, точно якийсь бізнесмен, ну типу якийсь бізнес, якісь фірми, по-любому аграрії, можливо. Офіси? Офіси? Хорошо, Анастасія, а чим ви займаєтесь?
Працюю на державу.
Працюєте? Я поясню, ми знімаємо цей стендап для YouTube-каналу Ukrainian Stand-Up Agency, а не для ТСН. Ну, там не буде такого, типа, що всім треба говорити, ми працюємо на державу, все, податки платимо. Кажіть, як є. Як є. До Дімки просто пристала, бо він щось робить, да? Ну, типу.
Ні? Ну, чим займаєтесь? У вас є якась робота офіційна, неофіційна, щось? Офіційна, держава, ну, типу, держслужбовець. У нас все по закону, плачу податки, <laughs> спрощена система, 5%, зараз 2%, да? <laughs> Все нормально. Третя форма. <laughs> Настя, чого ти, бляха, сіла тут? <laughs> Давайте цій парі поаплодуємо. Нормально, ні, Міністерство юстиції. Чітко. Хорошо, давайте, ну, я так буду вибірково, хто захоче поговорити, піднімете руку. Давайте з цими молодими людьми, з вами поговоримо. Ви також сімейна пара, я так розумію, правильно? Ні? Ні? Ви знаєте того мужчину, чи, бляха, мені, ну, визвати охорону? <laughs> Все? Камінаут! Ні, ви чули? Ну, ви чули? Ви пара? Ні, я просто сплю з ним. Ой, бля, сутки через двоє, короче. Вахтовий метод у мене, виходить. Ні, а як це? Просто спитай, ну, у вас стосунки, чи це у вас, ну, типу, якийсь графік, типу, ну... Ви так сказали, наче ми сьогодні, ну, з вами разом поїдемо. <laughs> Ви бачили, як вона це сказала? Ну, ти женатий, ти в курсі, в принципі, блядь. Не теряй время, братан. <laughs> Отак це. Хорошо, а як вас звати? Бо діалог якось не виходить. Оля? Оля і вашого... Я хотів йобаря сказати. Ну, бо ви так озвучили просто це. Слава. Слав, чим ви займаєтесь, розкажіть? Всім? Ви всім на благо України, зрозумів. Це ви волонтер, можливо, ні? Більше, ніж волонтер? Слава, ти Притула? Піздець ти полисів, Сережа. Важка робота, волонтерська. Десь дрон пролетів, знаєш, такий. Ні, Серегу Блін, Притулу поважаєте? Нормальний чіткий. Ми йому скидали гроші, от ми завжди ну, перечисляємо в першу чергу людям, яких ми знаємо, і якісь залишки є, ми завжди Сергію Притулі перечисляємо, тому що, ну, до прикладу, я його теж особисто знаю. І був момент, коли він збирав тоді, здається, ну, на щось грандіозне, на Байрактар перший він збирав, я такий, бляха, щас скину, я йому скидаю десятку, і в ту ж секунду, я вам відповідаю, я заходжу в Фейсбук, і збір закрито. Такий, блядь. Ну, це, ну, ми зверху кинули йому, типу, ну, настільки швидко наші волонтери це роблять, блядь.
Ви бачили, як в Росії, як в Рашки відбуваються збори для їхніх мобіків? Ви бачили цю... Ну, це ж не прикол. Вони виставляють збір, там, типу, ну, умовно кажучи, 500 000 рублів, да? І я бачив цей збір, типу, і там дівчинка записувала відос, коли каже: 2 дня збора, поднажмем, 0 рублей. <laughs> Поднажмем! Кончені ублюдки. З ким ще поспілкуємось? Там, о, я знаю з ким. Я за цим молодим чоловіком, який, ну, типу, не зняв сумку, тому що не довіряє, хто з ним поряд прийшов, да? Ну, всі там рюкзачки поставили так в сторону, а він такий, типу, да? Ну, в тебе що, рейс? Ну, що в тебе? <laughs> Друже, як звати тебе? Денис, з ким ти прийшов на стендап? З товаришем. Товариш, ось це сидить, привіт. А як товариша звати? Сергій і Денис, оплески їм. Два друга прийшло. Супер. Ну, якщо ви скажете, що ви також держслужбовці, я не здивуюся. Я не здивуюся. Ну ви, ні, теж держслужбовці? Майже? Майже це що, блядь? Це консьєрж, блядь, ну. В державному будинку. Це... Хорошо. Чим займаєтесь, хлопці? Разом працюєте? Разом. Хорошо. Чим займаєтесь?
Ну, працюємо на країну. Люди працюють на
А ми, бля, хуйньою займаємося, да? Ні-ні, ну хорошо, а в якій сфері? Давайте так, типу, в якій сфері ви працюєте на країну?
Пишемо закони.
Ви помічники народних депутатів пишете закон, чи ви народний депутат? Ви народний депутат? Ого! У нас ще не було народних депутатів, оплески, народний депутат. Трішки стрьомно стало, тому що в нього отут блокнот, і він такий, типу, ща, блядь, запишем, блядь. Володимир Олександрович, з тих пір, як ви пішли з комедійного жанру, <laughs> в країні твориться хуйня. Ставимо на закон. Ні? Яка у вас фракція? Що за партія? Слуга народу? Да? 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 І ви двох, да? А ви хто? Патронатна служба. Я не знаю, що це. Хто знає, що таке? А, ви помічники. А ви допомагаєте йому, да? Коротше, ви реально пишете закони, і ви вперше прийшли на стендап, чи ні? Розкажете, що ми нормально займаємося двіжухою, чи ні? Чи ви такі, бля, я уявляю вашу літучку. Все, фракція зібралася, «Слуга народу», а де хто був, Роман Грищук, де ти був? Я був на з'їзді там в Польщі, десь там. А такий, я був, звісно, в БДСМ-барі там. <laughs> Бля, Віть, зніми його в натурі, бля. Ні, я тобі відповідаю. Оце в ТСН попаде. БДСМ, бар на Хорива, Поділ, Київ.
У нас присутній представник партії «Слуга народу», який пише закони. Ні, ну все нормально, ви відпочиваєте, все добре. Да. Важка робота, як писати закони. Ну, зрозумійте мене правильно. Мені здається, що у кожного депутата занадто багато, можливо, помічників. Ну, ви як народний депутат, а ви як патронат – це помічник. Правильно ви так пояснили? Скільки у вас, як у народного депутата, помічників?
Ну, у мене шестеро, але закон дозволяє 31 чи 32.
31 чи 32? Це ви по літері, блядь, пишете закон, чи як? <laughs> Такий, типа... А ну давай, докинь літеру.
Давай, давай, давай.
<laughs> Ти зарплата капнула, одну літеру накинь, ну, блядь. <laughs> Ти помічник чи хто? Говорить, я в тому місяці накинув дві. А. <laughs> Ні, ну мені просто так здається. Ну, можливо, я не правий, можливо, я не пов'язаний з цим, я не правий. Ну, дозволяй, але у вас 6, да? Правильно. Ну, родина ж невелика. Оплески цим молодим людям. З ким ще поспілкуємося? Дівчатка є. Ви що дивитесь? Ви, мабуть, думали, що я з вами хотів поговорити, але після народного депутата ви теж народні депутати? Чи ви не держслужбовці, пане? Як вас звати? Скажіть.
Вадим.
Вадим, ви з дружиною прийшли, правильно, на стендап. Як чарівну вашу дружину звати?
Марія.
Вадим, чим займаєтесь? Здивуйте нас і всю аудиторію, мене особисто. Чим займаєтесь ви, Вадим?
В частних компаніях працюю.
Частна компанія. Блін, прикольно, що дружина така, блін, яка там частна, блін. На мене працюєш. Ні, а що за компанія? Що ви виробляєте? А чого ви підказуєте йому? Чого ви підказуєте? Видно, хто сімейний бюджет, да, веде, типу? Каже, тут депутат, мовчи. Ми ще товку не оформили. Настя юрист, вон сидить, ти чого, блін, мовчи! Що за компанія? Чим займається?
Пишу чорна скриня з кавою.
Кава? Ви виробляєте каву, чи ви ставите якісь, ну, в кафе?
Обладнання з кавою.
А, обладнання з кавою. Це вам вона підказала, дружина, да? <laughs> Хорошо, все. А ви чим займаєтесь, шановна? Ха-ха. Ви суфльор? <laughs> Ні, ну ладно, чим ви займаєтесь?
Інтернет-магазин.
Інтернет-магазин. Що продаєте?
Делаем женщин красиво.
Робите женщин красиво? Ви на барі працюєте, ні?
Поважно. <laughs> А що ви продаєте? Ну, це якісь парфумерія, чи це якась косметика, да? Ну, типу, якісь макіяжні штуки, ні?
Ювелірка.
А, ювелірка? Вау. Яка ціна? <laughs> Середня. Я посварився з жінкою. Класно.
Для себя интересуетесь?
Ні, блядь, для всіх, блядь. Не, ну, конечно, для себе, блядь. Конечно, для себе. Ні, бля, я хочу порішати, щоб у Слави і Олі все було нормально, бо вони непонятно, блядь, вахтовий метод, блін. Десь в кабінці сидять там, блін. Треба вже обвінчати. <laughs> Ні? Не хочете? Бля, я недорого беру як ведучий. $3000, це нормально. Це як один помічник, вони. <laughs> Ладно. <laughs> Хорошо, давайте цій парі поаплодуємо. Ще з дівчатами поговоримо. Три дівчинки прийшло, да? Ви так, давайте познайомимось з вами. Іван мене звати, вас як звати?
Еля.
Еля. З ким ти прийшла, Еля?
З подругами.
З подругами. У вас такий сьогодні, типу, дівічник.
Була помічниця депутата Київради, але вона захворіла. Вибачте, не сьогодні.
А ти думаєш, що він реально все записує, чи що? Одна захворіла, не прийшла. Непорядок. Два пустих місця. Да. То ви також, ну...
Я бариста.
А, ти бариста. Ти чого ти вийобуєшся? Ти бариста, блін. Хорошо, і дівчата теж баристи? А чим ви займаєтесь? Еля, а ви?
Наталя.
Наталя, чим ви займаєтесь?
Я аніматор.
Аніматор? Давайте зрозуміємо.
Я розважаю дітей.
А розважайте дітей. Подожди, а ви хто? Ви міньйон? Хто ви? Ну, типа, я вас не взнаю в ростовій куклі. Ви аніматор оцей в Турції, який дебільний оцей? Ну, чи ви адекватний аніматор?
В Україні класний.
Хорошо, а ви перевдягаєтесь якось? І ви де працюєте? Це якийсь центр дитячий?
Я працюю в кафе, в ресторанах, в дитячих центрах.
А, вас замовляють і ви приїжджаєте, да?
Звісно, мене замовляють, я приїжджаю.
Чули, як сказали? Да, мене замовляють, я приїжджаю. Бувають приколи, що не діти замовляють, а татусі. Наталя, ви так сказали, ну. Хорошо, а який найулюбленіший ваш герой, яким ви були як аніматор?
Ельза.
Ельза? Це а хто?
Це принцеса Діснея.
А, принцеса Діснея.
Так, і з останніх Венздей.
Ой, прикольно, прикольно. Чого?
Приходиш, кисле їбало і не посміхаєшся.
Кисле їбало і не посміхаєшся? Дітям не озвучиться? Я уявляю ваш сайт, типа Wednesday може бути весела, з кислим їбалом.
Ні, він так і називається, кисле їбало Київ Юа.
Кисле їбало Київ ЮА. Офігеть.
І ще таке, в нас Аніматори точно веселі.
У нас аніматори точно веселі. Бля, ну, блін, оплески вообще, я не можу. Хорошо, давай з тобою ще. Ти, як тебе звати, по-перше?
Мене звати Ірина.
Ірина, чим займаєшся?
Я тренер зі спортивної гімнастики та акробатики.
О, прикольно, у нас є труба, до речі, тут можна... Тут, да, тут цепі можна... Спортивна гімнастика – це повітряна гімнастика, чи це просто ти
Це гімнастика на спортивних знарядах.
на снарядах, оце ти все там м'ячик, оці всі, да? Оці всі.
Ні, це не це, це художня гімнастика.
Ага.
Спортивна гімнастика — це
Це, подожди, оце, якщо оце художня, то спортивна, це ти можеш колись і в'їбать, да? Ну, типа, я на спорті сьогодні, блін.
Ми всі можемо.
Не говори це дітям. Ми всі можемо, аніматор, ти що. Хорошо, це зрозумів, спортивна гімнастика – це інший трішечки профіль. Ти на змаганнях якихось була, в тебе якісь, можливо, призи.
двократна чемпіонка України зі спортивної, двократна.
Яка? Двократна чемпіонка України. А ну виходь, бляха, докажи, блін, ну. Якийсь прикол кинь.
Я в сукні, я б доказала.
Ти знімай сукню, ти що? Там є костюм Венздея цього. З кислим їбалом будеш. Ой, блін. Ладно, дівчатам оплески, один одному оплески. Дякуємо. Віримо в нашу скору перемогу. Іван Жорноклей, Ukrainian Stand-Up Agency. Ще побачимось. До зустрічі!